Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Каптан Марина Володимирівна, Тараса Шевченка Сердюка, чотири тридцять два площа. Е, Володимир Валентинович, я от хочу до вас і до Івана Володимировича звернутися.
Так.
Ви колись плитку в житті клали тротуарну?
Особисто я не клав.
А я клав. В Краснознаменки можете приїхати, подивитись, доріжки робив. З першого разу не виходило. Як ви думаєте, тут вийшло в підприємця з першого разу?
Це не дуже в нього вийшло, я дивлюсь.
Не дуже. Іван Володимирович, і на зупинці на вулиці Сердюка, де боларди поставили металеві труби, зупинка на перехресті вулиці Маслова і Сердюка. Я вчора з дитиною гуляв там, ну, думаю, зайду, гляну, як благоустрій плитку поклав. Ну, приблизно так. Болард і плитка кабанчиком лежить в чотири сторони. Зверніть, будь ласка, увагу людей, які це роблять, щоб вони робили так, щоб після них не доводилось нікому переробляти або не було соромно за цю історію. Володимир Антонович, ви самі виправите цю проблему. Бачите, там потім бур'ян росте за рахунок того, що землею засипали. Ну, виносить землю, воно ж впадло, взяло і поклало прямо туди, позасипало щілини нею.
Ну, ми зустрінемося з підприємцем.
Потім там росте спориш, бур'ян по всьому місту. Ну, от, от, така, от така у нас реклама. От, от чому ми повинні підтримувати ер це? Каптан на нас скаржиться, що там десь влада його зажимає. От чому ми повинні? Оце з бетону, з плитки, з тротуару виріс City Scroll чи City Light і біля нього такий свинарник.
Центральна частина міста.
Як собачка ота каже на цьому City Light, це не виховання, а насилля. Оце от іменно насилля над міським середовищем, оця реклама. От я щас даже клацну і скину шановному Сергію Васильовичу, він мені вчора розв'язку скинув європейську, гарну, красиву, кажу, що ми таку теж будемо робити. А я от йому скину, як його е, виглядає реклама. Прямо зараз. Ми приймемо, звичайно, але попросіть Сергія Васильовича переробити, добре?
Добре.